Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас відео з продуктами, які закінчились. Це в основному будуть продуктові покупки з сайту IHERB і також добавки. Якщо це відео вам цікаво і корисно, то давайте продовжувати перегляд. Від бренду Allmax пробник протеїну з шоколадним смаком. Тут 32 грама було, одна порція. Всього на цю порцію 24 грама протеїна, калію 320 мг, залізо 1,1 мг, також є кальцій 130 мг. І доданого цукру тут всього 2 грама, чим він мені і сподобався. Приємний смак, замовляла декілька разів, поки що не планую замовляти повнорозмірну версію, але якщо ви шукаєте гарний протеїн, то можете придивитись до цього. І також від бренду Allmax дуже смачний батончик протеїновий, шоколадний брауні. Вони продавались окремо в розділі пробників і також продаються в великих коробочках, по-моєму, по 12 штук. Тут в одному батончику 53 грама, 20 грам протеїну і доданого цукру тут 5 грам. Також міститься в складі залізо 3 мг, калію 170 мг, що дуже добре. Такі батончики, я вважаю, більш корисніші, ніж звичайні солодощі. Ще із солодощів була використана ось така смачна упаковка шоколаду. Бренд називається Choc Zero. Це чорний шоколад, кето-шоколад без цукру. Тут вказано, що 0 грам доданого цукру. Всередині було 15 цукерок в окремих міні-пакетиках. Вони зі смаком м'яти також додатково. І позаду читаємо в таблиці, чи дійсно тут немає цукру, чи все ж таки він присутній. Перевіряємо так, доданого цукру 0 грам, 40 калорій на одну цукерку. Сподобався цей смак і, можливо, ще куплю, якщо є в продажу на сайті IHERB, і посилання також вам залишу. Закінчився вже не знаю, який по рахунку пакетик сухого кокосового молока.
Від Native Forest замовляю на постійній основі, додаю в каву або в какао. Тут 150 грам в пакетику, бюджетна ціна. Чередую, я вже багато разів казала, купляю або його, або кокосові вершки, які представлені також на сайті iHerb по хорошій ціні і мають хороший смак і гарний склад. Це печиво від Simply Miles, яке я показувала в нещодавній розпаковці посилки з сайту iHerb, вже ми його з'їли. Дуже смачне, неймовірно приємний горіховий смак, гарний склад, печиво безглютенове, веганське, 156 грам в коробочці, тут 5 порцій по 4 печива, 4 печива – це 29 грам, міститься в складі 2 грама протеїна та 6 грам доданого цукру. Цукор тут кокосовий, повний склад ви бачите на упаковці крупними літерами, також можете його подивитись, перейшовши за посиланням. Якщо шукаєте гарне за складом і смачне печиво, то зверніть на нього увагу. Закінчилась ще одна упаковка вітамін для собак, про які я розповідала багато разів вже від Pet Naturals, які призначені для боротьби з алергічними реакціями та заспокоюють. Зі смаком качки 60 жувальних кісточок в пакетику з неймовірно гарним складом по хорошій ціні. В попередній розпаковці я показала, що ще одну упаковку замовила в запас. Закінчився пральний порошок, який я купляла багато разів на сайті iHerb від бренду Grab Green, який випускає гарні засоби для прання. Тут було 24 подушечки всередині, без аромату, він відбілюючий та також підходить для кольорової білизни. Кольоровій білизні він надає яскравості. Я використовувала по одній штучці на прання, якщо сильно забруднена білизна, то тоді по дві. 360 грам всього порошку в упаковці. Завжди замовляю під час вересневих знижок на день народження iHerb, тоді, коли буває знижка більше 20%, тому що ціна цього порошка не дуже бюджетна. Але його багато видів, там на сайті iHerb ось цей найвигідніший по ціні.
Далі, друзі, будуть добавки від бренду Vitamatic. Закінчилась гіалуронова кислота. Тут було 120 веганських капсул. Є знак GMP, 200 мг в одній капсулі, хороше дозування. Але, чесно кажучи, я особливого ефекту не помітила. Бренд бюджетний. Не скажу, що він поганий, але цю гіалуронову кислоту повторювати, напевно, не буду. Два куркуміна. Один від бренду Nutricost, його було 120 капсул по 2300 мг, і треба було приймати 3 капсули. Я приймала по одній в день. І другий від Swanson, тут було 100 капсул, 720 мг на одну капсулу, і приймати потрібно було по дві капсули, а я все одно приймала по одній. Для підтримки суглобів, для того, щоб підтримувався в нормальному стані імунітет, також використовується в антипаразитарних та антикандідних програмах, і взагалі у куркуміна дуже широкий спектр дії. Тому періодично купляємо і думаю, що ще повторю, в наступній посилці в мене повинен прийти від бренду Swanson знов. Ще від бренду Swanson Сахароміцети буларді, які я вже повторила, 5 мільйонів з пребіотиками. Тут було 30 капсул для підтримки травної системи. Використовується, якщо у вас є якісь розлади шлунку, отруєння, для покращення мікрофлори кишківника. На мені працюють саме сахароміцети буларді, тому я їх повторюю. Дуже цікава добавка з гарним складом для підтримки імунної системи від Source Naturals. Це така wellness-серія, 60 капсул було у баночці, приймати по 2 капсули в день треба на одну людину на місяць. В складі міститься вітамін С, Д, кверцетин, альфа-ліпоєва кислота, гриби, L-цистеїн, силімарин, лецитин. Та також є прегненолон, його тут 10 мг на 2 капсули. Це прекурсор, який сприяє виробленню всіх гормонів в нашому організмі. Хороший продукт, є і в більшій упаковці, по-моєму, на 120 капсул. Дуже часто буває по великій знижці в розділі суперакцій, тоді я і замовляла. І думаю, що колись ще куплю по вигідній ціні.
Остання добавка, яку я покажу сьогодні, це псіліум від бренду Himalaya. В скляній баночці він був, баночка темного скла. Всередині знаходилось 180 капсул. Приймати потрібно було по 5 капсул в день. Я приймала менше. Тут 36 порцій в упаковці. Псіліум вживала ввечері окремо від всіх добавок, десь через 2 години. Він допомагає тим, в кого закрипи, тим, в кого розлади шлунку, для того, щоб менше хотілося вживати солодкого, його використовують на схудненні, він допомагає виводити всі некорисні речовини в організмі, використовується тими, в кого присутня інсулінорезистентність та цукровий діабет. Зараз в мене є в використанні від бренду Nutricost, і думаю, що така добавка буде в мене на повторі, можливо, від інших брендів, в залежності від ціни на сайті. Друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, якимось з цих добавок ви також користувалися і у вас своя думка на їх рахунок. Дякую всім, хто використовує мій промокод для купівлі на сайті IHERB, він на екрані в описі під відео. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок. Посилання на всі продукти з сайту IHERB, які я тут показала, залишу в описі під відео. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, на нього посилання буде також в описі. Всім мирного неба і до зустрічі в наступних відео. До побачення, друзі!